Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо разом з вами робити бісквіт. А знаєте, бісквіт така штука, що інколи за одним і тим самим рецептом він може один раз вийти, інший раз не вийти, але будемо зараз разом з вами старатися, щоб все у нас вийшло. Надіятися на це, бо всяке буває. Буду показувати все, як є, і все, як вийде. Ви пишете мені, показуй все, що ти робиш, тож я і надумала. Думала не знімати, зараз швиденько все зроблю, а тут думаю, ну чого ж, буду показувати, що тут в мене вийде чи не вийде. До речі, хто тут очікує прям супер таке кулінарне відео, ні, я проста жіночка, так сказати, показую все, як є. Тож нам знадобиться 5 яєць, 150 грамів цукру, ванільний цукор, потім 150 грам борошна і пів чайної ложечки розпушувача, навіть менше. Я завжди додаю розпушувач, бо це так уже запасний варіант, щоб він не осів. Так що буду приступати. Хоча, знаєте, сьогодні в мене бісквіт по ледачому, бо в мене є такий планетарний гарний міксер. Ну, не прям гарний, але є. Але я вирішила взяти простенький свій міксер. Це ще перший подарунок мого чоловіка, йому вже більше 12 років. Але я з ним вже пройшла ого-го. Так що зараз буде він збивати. Збивав бісквіти не один раз. І зефір робили, так що надіємося, що і сьогодні він не підведе. Тож приступаємо до збивання яєць. Перше, що нам треба, це мисочка чистенька, сухенька, нежирна. І зараз додаю сюди яйця. Оп! Раніше, знаєте, я збивала окремо білки, жовтки. А зараз отак все по-простому. Раз, два. І сюди ж додаю 150 грамів цукру. І зараз будемо збивати. Ну, ще відразу сюди ж додаю цукор, значить і ванільний цукор сюди йде. І зараз буде. Я не грію яйця. Ото, знаєте, <laughs> не грію яйця. Дістають з холодильника, щоб вони були кімнатної температури. У мене можуть бути і кімнатної, і з холодильника. Які взяла, такі й будуть. Все. Вмикаємо зараз міксер і вперед. Зараз буде трошки гучно, але не підведи, дружок.
Ну що, яйця збилися дуже гарно, навіть я вам скажу. Вон слід залишається. Треба, щоб так гарно залишався. Дивіться, ух. Просто класні. Ну, правда, планетарним міксером швидше. Цей такий гаряченький став, можна було ще позбивати. Думаю, не буду. Отак не робіть, як я робила, не треба його зайвий раз мішати. Так. Додаємо борошно потрошки через сито. І перемішуємо так в одному направленні, так легенько. Ой, цих рецептів цього бісквіту море. Інколи можна забрати 2 ложечки або ложечку борошна і додати замість борошна какао, цей крохмаль. Ну, можна, звісно, і какао. Ще мені подобається бісквіт, оцей, коли додаєш молоко в рецепт. Та, головне, щоб було з чого робити. Ну що, друзі, першим етапом я задоволена. Тісто вийшло гарне, таке, як я хотіла. Тепер головне, щоб в духовці там все вийшло. Так, зайвий раз, кажу, його не чіпати, але <laughs> рука так і тянеться. Так, форма в мене ось така роз'ємна, але я взяла її, заліпила, щоб нічого там не прилипало. Так що зараз будемо сюди переливати тісто. Помаленьку, потихеньку. Я трошки змінила свої традиції. Завжди я, коли день народження є цей день в нашій родині, я готувала молочна дівчинка. Там, де згущене молоко, яйце, збиваєш. Дуже смачний тортик, особливо там з бананом, ми просто це полюбляємо, з вершками, супер-пупер смачно. А це щось захотілося мені бісквітний торт, ще й з такими прослойками смачними. Тож, будемо надіятися, що вийде. Але знаючи свою вдачу, подивимось. Ну, треба, щоб вийшло, бо, знаєте, інгредієнт золоті яйця, тож треба, щоб все вийшло, бо буде точно потім або медовик, або молочна дівчинка.
Так. І зараз це я надивилася колись. Раніше, як тільки починалося сімейне життя, то сидиш, читаєш ті рецепти, відео дивишся, що вони там роблять. Зараз вже дуже рідко я таким займаюся, вже сама знімаю. Так. Головне, щоб горбика великого не було. Все. Відправляю тепер в духовку. Так, не тряси його, Марина. Температура взагалі йде так 180 градусів, але кожен дивиться на свою духовку. Може і 200 будь там градусів, і 20 хвилин, хтось і 40 хвилин випікає до готовності. Спочатку не відкриваємо, перші, я не знаю, 15 хвилин дивлячись на духовку, а потім посередині пробуємо шпажкою, і якщо виймаємо її, вона суха, то ж все добре. Ну, я думаю, <laughs> ті, хто мене дивляться, то і сам вміє готувати. Ну, а через 5 хвилин вже кращий результат. Уже ямки тої посередині немає. Наче все гарно. Зараз тепер вчасно відкрити це, бо буває таке, що відкриєш і він опаде. Ну, треба, щоб як вимкнулося, він так трошки постояв, трошки охолонув, а потім виймати. Не треба спішити. Ну що, я вийняла бісквіт з духовки, я он уже шпажкою пробувала, вона сухенька, все добре, але трошечки він більше впав, чим треба. Ну, нічого страшного, в бісквітах таке буває, в бісквіті, в бісквітах, в бісквіту. Так, зараз він 10 хвилинок ще постоїть, і можна буде виймати його з форми. І я, ну, сьогодні не буду його вже чіпати. Нехай він охолоне, вистоїться. І думаю, якщо більш не впаде, то тут висота форми, ну, така гарненька, то на 3 шматочка можна буде розрізати. Так що, думаю, що вдався, а далі буде видно. Ось такий бісквіт вийшов. Я ж кажу, не ідеальний, прям такий, як я хотіла, але, як казала, показую, як є. Всі ми люди, буває супер-пупер, а буває не дуже. Ну, трошечки він опустився. А так, я бачу, що можна буде розрізати на 3 коржа. Саме це мені було потрібно. Того я й зробила на 5 яєць, а не на 4. Зазвичай на 4. Все, нехай він до завтра тепер стоїть, він добре охолоне. Я його в плівку чи в пакетик і буде чекати до завтра. Це вже відео наступного дня, тож хочу сказати, що вийшов бісквіт. Тож можна сміливо назвати, що бісквіт виходить у всіх рецептах. Ну, це так.
Ну що, друзі, результатом я, можна сказати, задоволена, бо я думала, якщо не підніметься, треба ще буде зробити хоч маленький, щоб було на 3 коржі. А так вийде, тож все добре. Все, буду я закінчувати своє відео. Кому сподобалось, залишайтеся. Будемо в наступному відео вже збирати тортик і готувати далі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.